Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до 3467-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 539 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми вмикаємо лототрон. 30, 1, 3, 14, 27. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8399 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 3, 15, 23, 6, 5, 62, 58, 27, 72, 18, 16, 26, 33, 75, 68, 78, 24, 28, 71. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7252 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 4, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 4, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!